За легендою, якщо в день на Хеллоуін не переодягтися в демона або духа, тоді вся нечисть помітить тебе і забере із собою. Тому рада університету вирішила встановити дрес-код.
Умова була така, що потрібно зареєструватися, і обов'язково у нас був дрес-код, тобто треба прийти перевтіленим в когось. Загалом ми збираємося університетською студрадою і зазвичай обговорюємо питання, що ми хочемо зробити для студентства. І так співпало, що ось був Хелловін скоро, і ми вирішили зробити ось таку вечірку для студентів, аби студенти запам'ятали, що університет – це не тільки пари, а це і туси, це весело, класно.
Простір, виділений для святкування Хеллоуін, дозволяє зібрати більше осіб, ніж було зазначено у ліміті, каже голова факультету історії, бізнес-освіти та права Даша Голубовська.
Ми ставили 30 чоловік, тому що думали, що ми тут просто не помістимося, адже приміщення досить маленьке. Але насправді я думаю, що можна було навіть трошки більше, тому що ми звільнили трошки це приміщення, винесли там те, що треба, і тут реально багато місця. Тут можна було звати трошки більше людей.
Нагадаємо, що упродовж заходу студенти брали участь у різних конкурсах. Серед них знайти шпаргалку, відьомський капелюх, інста хелловін, король та королева жаху та раз-два хелловін.